Всім привіт! Всім доброго раночку. Боже, я сьогодні собі, знаєте, поставила таку цільку не лягати спати. По крайней мере, я постараюсь. А там не обіцяю. Зараз зроблю собі какао. І потім я вам покажу. Боже, це те, що я хотіла давно, але не могла знайти. Коротше, ну, знаєте, як завжди, як у людей, да, відмовки там. Не можу знайти, там, шкода коштів, ну, коротше. Я недавно його, оп-оп-оп, цю штуку я замовила, і я не пожалкувала. Я її замовила, і вже вчора я її забрала. І так, 1, 2, 3. Мольберт! Це, боже, це те, що я хотіла. Так як ви знаєте, що я полюбляю малювати. І, типу, малювати краще, коли в тебе картина на чомусь стоїть. Мене зрозуміють ті, хто малює картини. І тут я побачила мольберт. Спочатку я побачила, що, типу, можна, ну, по бюджетній ціні купити, але мені не відповідали. І потім я знайшла, де можна замовити. Я його замовила, він мені приїхав. Андрій вчора склав мені його. Я вже малювала картину. Чесно, це так класно, ти просто сидиш собі, ти малюєш, ну, типу, ти все бачиш, це класно, реально. Я просто вчора ж нічого не знімала, бо вчора у мене був вихідний день, і я думаю, боже, я вже чекала, коли я вийду до вас, щоб вам показати, щоб ви побачили, тому що, ну, це просто, це мрія дитинства. Бо в мене є маленький мольберт для маленьких картин, а тепер в мене є великий мольберт. Це класна штука, просто ті, хто малює картини, і як я дуже це любить, то мені здається, мольберт це була б класна така штука, тому що це класно, реально. Поставити, просто малювати, насолоджуватись, не знаю, можливо, комусь і так зручно, але, ну, я полюбляю, щоб, ну, для мене був більш комфорт, бо у мене і зі спиною є проблеми, і, типу, мені важко малювати. Тим паче, картина зараз дуже-дуже вона велика, вона більше, ніж у мене були. Типу, одне діло, коли я могла просто покласти і малювати, і то я була така скукоржена. А тут ти сама регулюєш, да, можеш регулювати ближче, дальше, ну, коротше. Тому якось так. Я буду зараз застеляти ліжко, та й потім малювати картину, от, намагатися себе, знаєте, бодрить, щоб не заснути. Тому я бажаю всім гарного, продуктивного дня, і я вже до вас вийду пізніше.
Карамелька, що ти робиш?
No, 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 уходь. І так, коротше, що? Я вже попила своє какао. Прийшла до мене пані Карамелька. Та блін. Зараз. Я сижу, малюю. У мене там на фоні. Коротше, знаєте, ну, у мене таке часто. Ой, <laughs> у мене таке часто буває, типу, знаєте, коли там всі дивилися, коли вийшов Холостяк, і всі його дивилися. А я дивлюсь тоді, коли він вже вийшов, коли він вже закінчився. Да. І я така. От, тому да, я дуже задоволена своїм мольбертом, я малюю, я кайфую, у нас пасмурна погода, але нічого. Карамелька там, шустрий, ну коротше, всі задоволені, всі накормлені. Тому якось так. Я вже до вас вийду пізніше. Можливо, як я буду або на кухні щось робити, не знаю. Бо так, сьогодні такий, типу, у мене більше день буде більше по малюванню, бо я так хочу малювати, типу, тому не знаю, що буду знімати, чи буде щось взагалі у мене щось, чи зможу щось взагалі знімати сьогодні.